11 жовтня на Сумщині волонтери благодійного фонду «Україна не здається» передали військовослужбовцям Збройних сил України, які несуть службу при кордоні, нові зимові комплекти одягу, персональні харчові набори, маскувальну сітку та професійну медичну апаратуру для нового реанімобіля.
Ізраїльські бандажі для надання першої медичної допомоги на полі бою для зупинки кровотечі. Рюкзак медика укомплектований, сумка медика, дефібрилятор і перев'язочні матеріали.
Все це, що ви бачите перед собою, це завантаження на реанімобіль. Тобто він на всю військову частину, це невідкладна допомога, допомога не перша медична парадопомога, це допомога вже при серйозних пораненнях, це професійна апаратура, якою може користуватися тільки професійний медик. Крім цього, це зимова форма на весь підрозділ, це продуктові набори та засоби захисту, тобто сітки маскувальні.
Кошти на придбання речей та медичного обладнання збирали по всій державі, а друзі за кордоном допомогли придбати та привезти в Україну, розповідають волонтери.
Допомога і, ну, почти що со всієї України ми збираємо. І наші друзі, котрі зараз на даний момент знаходяться за кордоном, і котрі теж збирають гроші для того, щоб допомогти нашим хлопцям.
Не тільки збирають, але й активно участвують в допомозі. Все, що їм потрібно, ми звертаємося, вони шукають, пересилають. Ми їдемо за цими грузами, привозимо їх до міста Суми.
У короткострокових планах волонтерів замовити для цього ж батальйону зимові куртки-парки, продуктові набори, теплий одяг, турнікети та перев'язувальні матеріали вже розподілені військовими по ротах та взводах батальйону, який несе службу на прикордонній Сумщині.